Привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні ми з вами дізнаємося дещо нове про ієрархію. Давайте уважно подивимося. Це один. Десять одиничок складаються в один десяток. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Або десяток. десять десятків складаються в одну сотню. Давайте перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять десятків – це одна сотня. Якщо взяти десять сотень, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, то вони складуться в одну тисячу. Якщо взяти одну тисячу, взяти її десять разів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, то в нас вийде десять тисяч. десять тисяч. Якщо взяти десять тисяч десять разів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, то в нас вийде сто тисяч. Ну а якщо взяти сто тисяч десять разів, то в нас вийде мільйон. Давайте уважно подивимося. Одиниця. Якщо десь скласти десять одиниць, то вийде десяток або десять. Якщо взяти десять десятків, то вийде одна сотня. Якщо взяти десять сотень, то вийде одна тисяча. Якщо зібрати десять тисяч, то вийде в нас десять тисяч. Якщо десять разів взяти десять тисяч, то вийде сто тисяч. Якщо сто тисяч взяти десять разів, то вийде мільйон.
Одиниця, десяток, сотня, тисяча, десять тисяч, сто тисяч, мільйон.
Подивіться уважно на ці числа. Чим вони відрізняються? Так, кількістю нулів.